Унікальну колекцію автентичних зразків вишиванки кінця 19-го, початку 20-го століття з різних етнографічних районів України представили у Закарпатському музеї архітектури та побуту.
Виставка, в першу чергу, її унікальність і важливість полягає в тому, що тут показані автентичні зразки народної одягової вишивки 19-го, початку 20-го століття. Кольорова гама, орнаментальна композиція вишивки. Не дивлячись на те, що виставка регіональна, тут представлені взірці різних регіонів України, навіть, скажімо, вишивка білим по білому на Полтавщині, але орнаменти схожі до закарпатських, до галицьких і так далі. Тобто все це говорить, що хоч народна культура, вона має свої регіональні особливості, але має свій загальноукраїнський корінь.
Виставку організували у межах проєкту «Ойкумена Ірини Ольшанської: будуючи сенси». Культурно-мистецький проєкт проливає світло на вишивальне мистецтво та внесок у його збереження та примноження заслуженої майстрині народної творчості, громадської та мистецької діячки, колекціонерки та вишивальниці Ірини Ольшанської.
Якраз Ірина Ольшанська вигадала, яким способом можна було би українське мистецтво пропагувати, а пропагувала вона за рахунок того, що робилися вишивальниці, збиралися, організувався такий клуб вишивальниць. Виставка складається з кількох важливих таких блоків. Звичайно, для мене досить складним і важливим блоком це був інформаційний блок, тому що тут є документи. Друга річ, що тут є роботи самої Ірини Ольшанської, вони є тут на стенді представлені цієї вишивки. Тут є зразки, є костюми автентичні, зібрані надзвичайно з таку прискіпливо цілі ансамблі.
Також на виставці представлені фрагменти із вишиванки, яким вже понад 100 років. Виставку сформовано з предметів приватної колекції Ірини Ольшанської та Володимира Стасенка. Тут експоновано і авторські вишивані твори пані Ірини, яка свого часу також сформувала у місті Стрий клуб вишивальниць.
Її вишивки завжди були такі найкращі, можна сказати. І чого я так добре знаю, бо моя мама ходила в той клуб вишивальниць, і вона також була майстром. Це все прививало любов до вишивки, що цілий Стрий у вишиванках вишито все, що можна було вишити, і всякі скатерті, подушечки, портьєри. Все у стрийських жінок було вишито, бо любили це.
Опісля офіційної частини відкриття виставки куратор проєкту Володимир Стасенко провів екскурсію експозицією. Організатори виставки дозволяють фотографувати представлені роботи. Саме для того, аби вишивальне мистецтво України мало своє продовження. Відвідати експозицію «Ойкумена Ірини Ольшанської: будуючи сенси» може кожен охочий до 7 квітня.